Друзі, всім привіт! Ви на каналі Atomic, і сьогодні хочу вам показати гру Steel Hunters. Це відео буде як і гайд, так і огляд цієї ігри. Як ми знаємо, дана гра, вона від розробників Wargaming, да? Тобто вони є розробниками World of Tanks та World of Warships. Це ми знаємо. Для них взагалі ця ігра це щось нове, це щось незвичайне, вони раніше такого не робили, тому судити якось максимально прискіпливо я не буду. Гра прикольна, гра цікава, хто любить різні ігри про мехів, взагалі, муа, пушка, конфеточка, так би мовити. Дуже класна гра, блін. Мені подобається особисто все, тому що я, в принципі, фанат гри Titanfall обох частин, я їх взагалі обожнюю. І тут щось таке є цікаве все-таки в цій грі, можливо, я навіть в себе там <laughs> якось в голові допрацьовую все це, але от чомусь в мене складається таке враження, що ця гра таки досить прикольна. Мені сподобалося, а ми починаємо. А то щось уже довго затягнув спочатку. Дивіться, в самому початку ми маємо ось таких мехів. Це є мисливці. Мисливців тут є декілька, так як це відкрите бета-тестування, то, звісно, їх тут небагато. Від себе можу відмітити ось цього меха, дуже класний мех. Далі можу відмітити ось цього меха, наносить велику кількість урону, та ось цього меха як жорсткого танка. Всі інші, в принципі, так, на любителя. Я, на жаль, якби оцих мехів взагалі не взяв, взяв лише цього. Чому? Тому що я не знав, що як толком грається ця гра, <laughs> не знав всіх нюансів, а вони на початку дають можливість за ось цей ось конструкт, да, за цю валюту. Кожні п'ять конструктів коштує один мех. Вони за проходження навчання дали десять конструктів, і я зміг якби взяти собі двох рандомних мехів. Тобто починаємо ми з ось цим мехом, самим таким стандартним, початковим. Далі вже всіх інших ми за конструктор цей купуємо. Як ви бачите, справа, ось тут змінюються, да, картинки, і цікаво, що це. Пояснюю. В першу чергу ми бачимо слово корпус. Чому корпус, не знаю, це ХП. Коротше, можливо, типу, міцність корпусу. <laughs> Самого меха не знаю. Ну, коротше, корпус це ХП, далі щити, логічно, і шкода, логічно. Далі зброя, якою користується даний мех, і його скіли. У кожного меха є два скіли. Вони між собою не схожі, тобто це мені дуже подобається, те, що кожен мех, він індивідуальний.
Далі ми можемо вибрати комплект спорядження для нашого меха. Як бачите, знову ж таки, тут у нас повністю написані всі його характеристики, і тут ми вибираємо той комплект спорядження, який ми хочемо. Тобто тут різні ефекти. Євангеліє, чума. Да? Тобто ми читаємо, що тут у нас, читаємо, що тут, підбираємо щось для себе і граємо. І так з кожним. У кожного меха є по два модифікатора. Це також запам'ятайте на вибір, щоб ви могли вибрати то, як вам зручніше. В принципі, як на мене, дуже круто придумано. Далі, цікавий момент – це системне дерево. Це щось по типу е- гілки прокачки в танках. Щось таке. Тобто, чим більше ви граєте, тим більше ви відкриваєте ось цих модифікацій, і тим краще стає ваш основний mech. А як ви бачите, ось кожна модифікація відповідає за щось своє. Прокачуються ці модифікації за ось ці дві валюти. Ось перша ось така валюта, як ви бачите, до речі, можна зараз і прокачати. Друга ось така валюта. Тобто за ось ці дві валюти ви прокачуєте. Як ви отримуєте цю валюту? Цю валюту ви отримуєте за рахунок активності в грі. Тобто там наносите двадцять тисяч урона, тут є завдання щоденні, і ви їх виконуєте і за них отримуєте ось цю валюту. В принципі, все максимально відкрито, все максимально зрозуміло. Також, що хотів показати, от поки не прокачав. Якщо ви повністю не прокачаєте весь розділ, то до другого розділу, наприклад, ви не потрапите до наступного. Як ви бачите, в мене все прокачано, окрім ось цього, і другий розділ для мене закритий. І так само буде і з третім, і з четвертим розділом. Тобто це відносно зроблено правильно і цікаво, тим, що якщо у вас слабкий mech першого розділу, ви не потрапите проти мехів другого розділу. Але якщо ви вкачаєте хоча б один скіл, да, одну модифікацію з другого розділу, ви вже будете потраплятися з противниками, в яких, наприклад, другий розділ майже повністю прокачаний. Тобто це також своя така недоработка та своє недоопрацювання, але що, що взагалі це може мішати, коли ти хочеш просто отримати кайф від гри? Ну, програєш ти пару разів. Ну, нічого страшного, виграєш <laughs> наступний раз. <laughs> Тобто все тут максимально е, на позитиві приймається. Отак ми вибираємо, е, значить, модифікацію і утримуємо, щоб розблокувати. У нас повністю забирають ось це все і вже нам розблоковують наш додатковий, е, додаткову нашу модифікацію. Тобто все, в принципі, зрозуміло. Далі. Зовнішній вигляд. Зовнішніх виглядів у мене немає ніяких. Тут щось по типу скінів, будемо так казати. Далі, бойова перепустка. В бойовій перепустці ви тут і отримуєте ось скіни на різних мехів.
І окрім цього всього, ще, звісно ж, коли платите свої кровні грошики, то там отримаєте ще там додаткові різні валюти, додаткові якісь плюшки. Ну, в принципі, самі такі цікаві, це от скінчики на мехів. Більше такого класного я тут нічого не бачу, по правді кажучи. Далі, підсилювачі. Підсилювачі — це також підсилювачі, як в танках. Тобто є підсилювачі на кредити, є підсилювачі на експу, є підсилювачі на Starfall, це ще додаткова валюта, і є, є можливість різні ящики з здобиччю е, десантувати собі на карту. Це також круто. Тут буде знаходитися різні модифікації, починаючи від білого, там іде білий, зелений, синій, фіолетовий. Така у них іде градація цих модифікацій, ну, фіолетовий самий сильний. Але, в принципі, дані модифікації ви і в грі можете знаходити. Це ці ящики з здобиччю дуже прикольні тим, що ви можете, наприклад, в самому початку викликати собі якийсь ящик з фіолетовими модифікаціями і стати відносно сильнішими, ніж ваші противники на даний момент. Тому що потім, в принципі, всі все одно собі знайдуть фіолетові модифікації. Далі, ось щоденні завдання, я вже їх, в принципі, виконав. Вони зовсім не тяжкі, виконуються дуже легко, і ось ви отримуєте ось таку валюту вже, як я казав, для того, щоб прокачувати своїх мехів. Також є тут можливість вибрати різні варіанти бою, тобто є тренування, є сутичка проти штучного інтелекту, є бойове тренування та останній рубіж – це П В П. В принципі, тут більше нічого такого розповісти вам не можу. Все, а, також про загіни. Ось. Тут є можливість викликати свого знайомого, свого друга там, грати в загоні. Це круто. А як це зробити? Як це зробити? Ви вибираєте ваш загін, або ж просто наводите сюди своєю мишкою в правий кут і вибираєте пошук. Далі, в вкладці пошук після хештегу потрібно ввести тут цифрами ідентифікатор гравця, ідентифікатор вашого друга. Він написаний ось тут, в самому верху, справа, як ви бачите. Прописуєте сюди і знаходите свого друга. Далі тикаєте по ньому лівою клавішою мишки, вибираєте «Додати друга», що він додався до вас в контакти, це в друзі, і вибираєте «Запросити в загін». Далі він у вас додається ось сюди, і ви вже можете напряму вже не шукати, а собі відкрили контакти, друг, запросити в загін, все, ви далі граєте. Давайте почнемо. Зараз вам покажу взагалі, як все це грається. Значить, що саме головне? Те, що на карті взагалі дванадцять гравців. Вони, вони поділені на команди.
По два гравця, тобто по два мисливця в кожній команді, тобто взагалі шість команд. Вас десантує на рандомне місце на карті, повністю рандомне, ви цього вибирати не можете. До речі, також це трішки підбісить, хотілося б там якось мати можливість вибирати, щоб в одне місце там дві команди десантувалися і відразу почалося там місиво. <laughs> Було б так набагато цікавіше, але все одно по-своєму це також правильно, тому що ви маєте можливість розкачатися. Ви з'являєтеся, вбиваєте ен пі сі, з них випадають моди, випадають якісь е, додаткові хілки. Ви це все збираєте і потім вже зустрічаєтеся з противником і вже маєте відносно якби більше е, екшену. Ось нам показує відразу, з ким ми граємо. Це буде Вівер. В нього взагалі по скілах це стінка, типу як броня, і кулемет. Ну, кулеметом він наносив відносно велику кількість урону, але в цей момент він не пересувається. Це також якби свій нюанс. Ну, не знаю, зараз подивимося. Чесно кажучи, дуже під мого мисливця підходить саме танк. Прям дуже підходить, тому що танк танкує, в мене велика кількість урону, в мене більш дамажний, і я можу зі спини просто розвалювати противників. Це ж не танк, і не знаю навіть, як ми з ним спрацюємось. Ось відразу нам показує, що на карту, карту, на якій ми будемо грати, показує нам ось місце, куди ми будемо десантуватися, синім кольором мигає, все, що червоним там противники, і там також по два мисливця. Все, почався бій, ми вигружаємось. До речі, з'являємось прям ефективно. Ефективно. <laughs> Ефектно. За п'ятик почав язикатися. І відразу нам потрібно ось вбивати ось таких дронів, тому що ми отримуємо з них рівень і отримуємо ось модифікації, які світяться різним кольором. Ну, на жаль, наш дружочок цей не зміг залутатися, тому що я в крису все лутанув. До речі, що би також хотів сказати, тут лут не спільний, тобто лут випав, хто підібрав, той молодець, хто не підібрав, той не підібрав. Да? Тобто в крису не граємо, потрібно допомагати нашому е, якби, партнеру для того, щоб... О, бачите, він хілку мене забрав. Тобто для того, щоб і в нього, і у вас були модифікації, щоб ви обидва наносили велику кількість урону взагалі і могли виживати, тому що кожен з цих модифікацій додає трішки більше Х П, трішки більше броні, трішки більше урона. Опа, що це? Ага, уже, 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 уже підтягнулися наші хлоп- хлопчики сюди. Стріляти потрібно в червоні місця, це є слабкі місця, це дуже важливо, тому що сюди проходить найбільше урона.
Дуже тяжко вицілити. Так, вигрузилося. Ну-ка, я зараз швидесенько підберу. До речі, з загона потрібно вбивати всіх, для того, щоб вам зарахувало повне знищення. Тому що через хвилину ви можете возродити біля себе свого напарника.
A repair kit.
Ось, до речі, він цією турелькою видає просто колосальну кількість урону. Треба йому допомогти. При тому швидко. Угу. Той вже кудись звалив.
Enemy nearby.
А ось він.
I smell.
І він зараз буде викликати свого дружка на допомогу. Нам це не підходить. От тепер ми повністю їх знищили. Після них підбираємо жетони і також модифікації, які з них випадають, це обов'язково потрібно. Далі, нажавши клавішу Tab, ми бачимо, ось ми щойно знищили команду, і вони написані замість назв їхніх мисливців, написано Kill it, kill it, да, ми їх вбили. Також ми тут бачимо кількість модифікацій та колір модифікацій, які підбирають ми і наші противники. Так, далі нам потрібно рухатися в мисливське угіддя. Чому? Тому що там з'являється жорсткий ен пі сі, і з нього випадають дуже гарні моди. А також, як ви бачите, тут є можливість юзати різні скіли. Це є на клавішу Q та на клавішу F. Q – це ваш самий перший скіл, він відкривається відразу, на клавіші F відкривається з отриманням третього рівня. Тобто вбиваєте більше противників, вбиваєте більше мобів, швидше піднімається рівень. Таким чином відкривається ще ваша ульта, можна так сказати. Ось тут зараз з'явиться
Do not be late.
наш ен пі сі. Цікаво, що він там загубив ззаду. Ну нічого.
Enemy nearby.
Так, не зрозумів. Ой, криса, ой, криса, а ти вже тут. Ну да, ну да.
My drone readies the way to death.
А він вже тут.
An unbeliever is near.
Наносимо трішки йому урон. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой, а неприємно, то як, а неприємно, то як.
I need to employ a repair kit. Ah, much better now.
Що, я його знищив? Ні. А ну, я того бачу. Угу, цього він знищив, добре. Щит поставив. От крис.
I'm fading, mother.
Це такий самий, як в мене. Напарник мій. Він теж може ставити щиток.
The chosen one cannot be killed.
Ось такий щит. Він має також свою броню. Бачите, щойно він з неба десантувався його напарник знову. Чому? Тому що ми не вбили цього жука. Якби ми його вбили, то нам би, ну, точніше, нам би зарахувалося повне знищення їх. А так.
The enemy has seen me. They come to ask for my mercy.
Все, вже четвертий рівень ми отримали.
That system upgraded.
Да, він від щита грає. Наш чомусь немає розуму <laughs> додуматися грати від щита. Опа.
I shall rid the world of the hunters who despise me.
А це що це тут? А ну, дрона давай.
I am the path to peace. My drone readies the way to death.
Ти що? Самий хитрий чи що? О, кинув гранату під нас.
The soul reaps.
Криса.
Faith is the only shield I need. Enemies are near.
Давайте закинемо в нього туди ульту. Да. От оце я і найбільше ненавиджу. Просто ульта в нікуди. Ну як, точніше, я її не нажав, тому киде мале. Але за рахунок того, що ну, мені мішала ця вежа, я не зміг в нього ультанути.
Much better now. This repair kit lengthens my
А він його сам знищив вже що? Да, він його сам знищив. Це ми залишились в дуелі. Тобто, коли залишається лише дві команди, включається дуель і з'являється точка евакуації, куди нам треба швидко підтягнутися. Так, давайте, поки він там відволікає на себе цих мобів, нам треба допомогти йому нанести максимально урона. Це гра командна, тобто, якщо ви не можете грати гарно командою, то смислу від вас взагалі немає ніякого. То ви програєте гарантовано.
I have the repair kit.
То обов'язково потрібно вміти грати командно.
Mother.
До речі, <laughs> огромні мехи, які не можуть запригнути. Ну нічого. Так, погнали на евакуацію. Як бачите, дві хвилини. На протязі цих двох хвилин, що нам потрібно зробити? Нам потрібно е- захватити та утримувати ту зону, ту територію. Якщо ми цього не робимо, то ми програємо. Або ж якщо е, нас повністю знищують, тобто ми захвачуємо, наприклад, зону, от ми зараз залишилися в дуелі, ми захвачуємо цю зону і нас вбивають. Тоді ми також програємо, тому що нам потрібно зону захватити та утримати її ось на протязі цього часу, який йде відлік. Він і зверху, і на самій іконці, як ви бачите, також є, коли ми наводимося на неї. Тут у нас купа дронів, купа ен пі сі жирних, які наносять велику кількість урона. От треба продумати, як гарно до них підібратися для того, щоб захватити цю зону.
In my name, I bid thee.
І так, щоб нам не завадило нічого.
It is payback time.
Ось так. Повністю все, що у нас є, віддаємо, тому що вони дуже жирні. І їх потрібно всіх винести. За те, що ми їх винесемо, нам дадуть...
Support you.
Ой-ой-ой, а що ж я так-то розслабився?
Is the only shield I need.
Та я прям взагалі розслабився по чорному. Я щось і не думав, що там противники вже на боці.
I have
<laughs> Так, ну, зону ми захватили.
your plan. My body and soul are strength.
Але смисл з того, якщо я всі скіли віддав, а противник... Противник ні. Це дуже боляче.
Enemy.
Мені здається, що ми зараз навіть програємо.
I must refill my spirit.
Ні, не програємо.
The bear get found.
Давайте підхиляємось. <laughs> Так, ще тридцять секунд нам потрібно втримати дану зону.
My followers fear for me.
Ось такий самий, як я.
They come to ask for my mercy. I call upon the
Створимо там неподалік від нього дрона, який допоможе нам його зараз вбити. Да!
another soul.
Да, да, да. Ми так, в смислі? А, його дружок встиг. Встиг возродитися його дружок, але ми захватили зону. Перемога! <laughs> Ось так. Все-таки спрацювалося, все-таки цей вівер прям шаре грати, молодець. Круто, круто. Ну, звісно. Він найкращий гравець, а я просто руйнівник. Загальна шкода дев'яносто тисяч. Трішки обідно, але нічого страшного. <laughs> Ну що ж, друзі, ось така ось ця ігра. Якщо вам вона сподобалась, обов'язково пишіть в коментарі, як вона вам. Не забувайте підписуватися на цей канал, не забувайте підтримувати україномовний контент, тому що ви підтримуєте мене, чим саме ви стимулюєте мене робити новий контент. До речі, дана гра, якщо ви встигли звернути увагу, також на українській мові, за що дуже велика повага Wargaming. А ви були на каналі Atomic, і до швидкої зустрічі в наступних відео.